Всім привіт, мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні ми згадаємо BYIN, про який говорили декілька відео тому, і подивимось, яка ситуація на сьогодні з цим проектом.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій. Він вайб стирає, щоб натоптати знов, щоб крипта зростала, щоб досягти висот.
Тож розпочнемо з ключового. Таски закінчилися, більше виконати жодного завдання не можна буде, бо майнінг завершено. Тепер, якщо ти хочеш отримати BYIN, а вони будуть тобі потрібні, і далі я розкажу чому, тобі доведеться піти на біржу і придбати їх там. До речі, про це. Вони ж залістилися. Давайте підемо на біржу Gate і подивимося, що там відбувається з цим токеном на графіку. І можемо побачити, що стартанув проект доволі непогано, полетівши високо. Але стрімкий політ був дуже і дуже коротким. Після чого ж, звісно таки, проект обвалився і пішов вниз. На сьогодні денний об'єм цього проєкту 21 тисяча доларів. І в цілому для рівня саме такого проєкту це достатньо непогана цифра. Тому що це соло-проєкт без інвесторів, без інвестицій, це в одну харю робиться і поки що має саме такий результат. Але, тим не менше, якщо ми подивимося на книгу ордерів, то летить це там доволі сильно. Давайте коротко пробіжимося по тому, що в цілому вдалося заробити на BYIN під час лістингу, і подивимося, чи варто те того було. Дивіться, перш за все, я хочу сказати, що я не продав жодного токену, який я отримав за чекін аккаунтом, за виконання квестів т.д. і т.п. Я їх не продавав, і я їх не продавав ціленаправленно, а не із-за того, що не продавав. Дивіться, я продав токенів на 4 бакси, але це ті токени, які прийшли мені з гейту через те, що я участвував в запусках. Якщо ви не знаєте, що таке запуски і не приймали там ніколи участі, в описі буде посилання, переходьте, реєструйтесь на біржі, заходите у вкладку запусків і кожного дня Там відбуваються такі стартап-проекти, типа а-ля міні-лаунчпади, де ви приймаєте участь і вам халявно нараховують потім токени цього проекту. В моєму випадку в еквіваленті 4 доларів. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один-два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Тож я взяв і продав їх. Заробив 4 долари, був довольний як собака, бо от BUYIN мені приніс грошей. Правда, не за те, що я його фармив, а за те, що прийняв участь на гейті. А дивіться, графік стабільний зараз, немає тотальних просадок вниз, він вийшов в свою ціну і наразі буде коштувати саме стільки. Тому прощаємось з цією вкладкою і переходимо до основного додатку BUYIN в Телеграмові. Дивіться, навіщо вам купувати BUYIN токени, наприклад, витративши на них 5 доларів? Це дуже просто. В додатку є вкладка стейкінгу. Ми залітаємо в стейкінг. Після того, як ви закинули на додаток свої BUYIN токени, або ви їх нафармили і не продали, як це зробив я, ви вводите максимальну кількість або просто раз натискаєте і відправляєте їх в стейкінг. Ви відправляєте їх в стейкінг рівно на 30 днів, і у відповідності до вашої суми вам буде нарахована сума токену, в який ви інвестували, застейкали свої баїни. Чому це важливо? По-перше, дивіться, на цьому можна буде, я думаю, заробити. Це не будуть тотально великі кошти на початку, тому що суперкруті проекти в додаток BUYIN зі старту не прийдуть. Але вони приходять, ми бачимо, що TFMB буде наступним після того, як закінчиться стейкінг Pepe Blue. І таким чином ми зможемо трішки на пасиві монетизуватися. Для мене це цікаво, тому що за моїми прорахунками на об'ємі в 250 аккаунтів, перепрошую, я зможу заробляти 500 баксів за умови того, що всі ці токени, що нам будуть нараховуватися, будуть плюс-мінус в ціновому діапазоні як BUYIN. Типу, об'єм великий, Токенів нараховується багато, ми їх беремо, ідемо, продаємо і лутаємо з цього кошти. Як воно буде по факту, я зможу сказати тільки після того, як релізнеться оцей Pepe Blue, як пройде 30 днів, я заберу зі стейку, і тоді підемо з вами і подивимося по факту. Але на сьогодні, от конкретно по баїну, я вибудував саме таку схему. Пишіть в коментарі, що ви думаєте, чи ви продавали і як будете з ними розпоряджатися. Можливо, просто забили, видалили і пішли собі далі.
Руслан Крипто Мозоля вийшов на бій. Він вайб всі стирає, щоб натоптати знов, щоб кривда зростала, щоб досягти висот.